Вітаю вас на своєму каналі. Отже, в цьому відео я покажу, як реєструватись на біржі BingX і які її переваги. Отже, BingX працює більше п'яти років на ринку і невід'ємним плюсом є доступ до всіх функцій, без верифікації особи і з необмеженим доступом торгівлі на спот і на ф'ючерсах. Ідеально підійде для неповнолітнього трейдера або людей, які не бажають давати доступ до своїх даних. Також доступні функції, яких наразі на інших біржах немає. Але спочатку перейдемо до реєстрації, яка є швидкою і не забере у вас багато часу. Для початку перейдемо на посилання під відео, яке дасть нам додаткові бонуси при реєстрації. Нас перекидує на сторінку реєстрації. Тут ми можемо вибрати або реєстрацію за допомогою електронної почти, або ж телефоном. В даному випадку я буду реєструватися через електронну пошту, так як на телефон інколи не приходить код підтвердження. Вставляємо електронну почту і придумуємо свій пароль. Після цього нажимаємо «Зареєструватись», проходимо капчу. Нас просить код підтвердження з електронної почти. Вставляємо його. Тут нам вискакує діалогове вікно у виді бонусу. Нажимаємо «Відкрити коробку». Отримуємо ваучер на копітрейдинг. Отримуємо бонус, який ми можемо торгувати протягом двадцяти чотирьох годин. Нажимаємо «Зібрати». Як бачимо, тут є ще додаткові завдання. Перше – це внести депозит. Ви можете його внести за допомогою транзакції з одної біржі на іншу, або ж поповнити через пі ту пі. Друга коробка – це у нас перша торгівля. Ми можемо її здійснити як і на споті, так і на ф'ючерсах і отримати бонус. Третю коробку ми вже отримали. Переходимо нижче. Тут у нас події для нових користувачів. Перший торг нам потрібно здійснити протягом сімдесяти двох годин на споті або ж на ф'ючерсах, і також отримаємо бонус. Тут у нас копітрейдинг, він наразі нам не потрібен. Тут, як ми бачимо, у нас чергові завдання, за які ми можемо отримати бонус. Перший – це внесіть депозит на будь-яку суму. Друге – це депозит більше ста доларів або ж обсяг торгівлі ф'ючерсами більше п'ятисот доларів. Тобто ми можемо або внести сто доларів, або торгувати більше п'ятисот доларів на ф'ючерсах. Одне із цих завдань нам потрібно зробити. Переходимо далі. Тут у нас аналогічні завдання. Переходимо нижче. Тут іще у нас додаткові завдання. Головною фішкою BingX є торгівля, яка у них є ну, дуже різноманітною. Зробимо вам невеличкий екскурс. Переходимо на деривативи. У нас тут з'являється віконце, на якому ми вибираємо стандартні ф'ючерси.
Тут нам пропонується крипта, також є акції, Forex, індекси і товари. Також головним плюсом є мемкоїни, які наразі набагато швидше виходять на цій біржі і лістяться уже потім на Bybit або ж на Binance, які ви можете одразу ж залонгувати і отримати стопроцентний профіт до лістингу на великих біржах. Отже, підведемо підсумки. BingX – це біржа, яка ідеально підходить для початку торгівлі, або ж як додаткова біржа, як спосіб заробітку. Усім дякую, підписуйтесь, удачі!
Why are you running? Why are you running?